Ай, замерз. Як відкрити той замок? Тихо, тихо, спокійно. Щоб попередити замерзання дверних замків, допоможе охолодження салону автомобіля після поїздки. Цей спосіб також допоможе уникнути утворення конденсату на склі. Яке попередити? Вони вже замерзли. Та це я тобі на майбутнє. А взагалі є три ефективні методи. Метод перший – використати спеціальні розморожувачі замків. Ці засоби допоможуть швидко розморозити замки. Основою їх є спирт, який ніяк не зашкодить авто. Аерозольні засоби більш ефективні. Якщо під рукою не знайшлось розморожувача, скористайтесь медичним спиртом та залийте його шприцем всередину замка. Метод другий. Мешканці приватних будинків можуть використати подовжувач, щоб підігріти замок феном. Проте важливо уникати тривалого нагрівання, оскільки це може пошкодити лакофарбове покриття. Метод третій. Якщо перші два варіанти недоступні, можна нагріти сам ключ. Для цього підійде окріп чи запальничка. Нагрівши ключ в гарячій воді, важливо уникнути потрапляння вологи всередину замка, щоб не спровокувати появу корозії. Під час нагрівання ключа запальничкою важливо не перестаратись, щоб не пошкодити сам ключ. І вуаля! Ти що, чарівник? Та ні, я з автошколи "Антарес". До речі, не забудь підписатись, щоб отримати ще більше цікавої інформації про автомобілі.